вісімдесят чотири українці нарешті вдома. Відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, кого визволили, є і військові, і цивільні. Майже всі змучені і втомлені, потребують медичної допомоги та реабілітації. Є серед обміняних і ті, хто був в ворожому полоні десяток років. Наша Нелі Ковальська розкаже про довгоочікувані повернення.
Буквально півгодини тому на це подвір'я заїхав автобус зі звільненими сьогодні українцями. Цей обмін максимально незвичний. Сьогодні повернулися додому вісімдесят чотири людини, з них тридцять три військові і п'ятдесят один цивільний. Серед звільнених сьогодні кілька людей, які були у російському полоні з чотирнадцятого року. Є один хлопчик, який у дві тисячі шістнадцятому потрапив до полону. Тоді йому було вісімнадцять, сьогодні він вже двадцятисемирічним юнаком приїхав додому в Україну. І е, в координаційному штабі кажуть, що незважаючи на те, що багато людей понад десять років були у полоні, вони всі лишаються українцями і вони всі надзвичайно раділи тому, що вони повернулися. Ну і як це було тут сьогодні, прошу подивитися просто зараз.
Багато як цивільних, так і захисників, які знаходились в російському полоні ще з дві тисячі чотирнадцятого року і до повномасштабного вторгнення.
Ну і сьогодні тут було надзвичайно багато щасливих дітей. Наприклад, сьогодні повернулися з полону двоє морпіхів, рідні брати, які сиділи в різних місцях. Перебували в полоні один на окупованих територіях і другий у російській Мордовії. Вони вперше побачились сьогодні просто на кордоні, а коли приїхали сюди, тут їх зустрічала ціла родина, одного з них зустрічав син. Коли вони бачились востаннє, малюку було два місяці. Прошу побачити їхню зустріч. Ще одна особливість цього обміну – це велика кількість офіцерів, які повернулися додому. Сьогодні тут зустріли аж десять офіцерів. Ну і варто додати, що цей обмін, шістдесят сьомий, він плановий, він поза рамками стамбульських домовленостей відбувся. Попередній обмін згідно стамбульських домовленостей ще не закінчено, оскільки не всі бранці віком до двадцяти п'яти років та тяжкохворі повернулися додому. А щодо наступного стамбульського обміну, згідно з домовленістю, там е, повинні повернутися тисяча двісті українців додому, ще готується. І сподіваємося, що вже скоро ми дізнаємося нові гарні новини про повернення додому наших. Нелі Ковальська, Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Андрій Романок. Т С Н один плюс один.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір Т С Н в марафоні «Єдині новини». У п'ятницю ми працюємо з шостої вечора і до самого ранку. Ви побачите все.